Понад 30 роботодавців та 200 вакансій. В Івано-Франківську відбувся ярмарок ветеранського бізнесу. Організатор – обласний центр зайнятості. Ветерани мають змогу отримати грант на відкриття власної справи, тим самим забезпечити людей робочими місцями.
За 8 місяців 100 ветеранів і членів їхніх родин отримали у нас гранти через службу зайнятості, які будуть або продовжувати свою справу, або започаткують свою власну справу. Додатково за рахунок цих грантів буде створено 200 робочих місць. Якщо ми говоримо про суму, яку отримали наші грантоотримувачі, учасники бойових дій, це більше 42 мільйони гривень.
Ще з 2014 року в обороні України стояв Олександр Ткачук. Разом з дружиною відкрили власну справу. Це пошиття та продаж етноодягу. Нині ж займається виготовленням дронів.
Після звільнення Києва ми з дружиною розпочали новий власний бізнес – це виробництво етноодягу. Вже з прибутку тут, в Франківську, з прибутку з етноодягу ми почали виготовляти дрони. Зараз це і перехоплювачі, і ударні дрони, і ударні дрони на відстань до 100 кілометрів.
Окрім ветеранського бізнесу, для наймолодших відвідувачів проводили майстер-класи. Ганна Леднюк – космацька майстриня, займається писанкарством. Проте на ярмарку показує, як ліпити сирних коників.
Маю корову і роблю з сера. Це так, бо не писанки завжди йдуть. Але до мене приходять на майстер-клас на писанки і на коники.
Спочатку потрібно нагріти воду, далі закинути туди шматочки сиру. Після того, коли сир став м'який, в руках майстрині він перетворюється на мініатюрних тваринок.
Усім добрий день!
Коли зробила брусочок, і тоді пробую не в самому кінці, а тако, якби відривало вроді би кусочок сира, але не відриваю, просто його відтягую.
Вітаємо вас тут сьогодні, вітаємо на нашому ярмарку вакансій. Вітаємо усіх, хто зібрався тут, і дякуємо за цей чудовий захід. Хочемо подякувати за ініціативу голові військової адміністрації Світлані Онищук.
Відтягую одну лапку, потім другу лапку, потім відтягую шию через палець, так.
Давайте подякуємо їй аплодисментами. І також за організацію Івано-Франківському обласному центру зайнятості та директору Василю Цимбалюку.
І тут вушка, а тут мордочка.
Ветерани потребують постійної підтримки. Саме тому на Прикарпатті українським захисникам всіляко допомагають у створенні власного бізнесу.
Звісно, держава сьогодні має ті програми, які є для наших ветеранів і ветеранок. Є кошти, які передбачає держава, і ці кошти дають можливість нашим хлопцям і дівчатам, захисникам і захисницям створювати власні справи.
Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.